Найбільший острів на території України.
Острів на території України.
Які є острови?
Острови на території України. От географію ви, звісно, знаєте, як я добре знаю.
Знали.
Зміїний.
Добре, але це не є найбільший острів. Які ще є острови?
Е, ну, можливо, ще другий Зміїний, я не знаю там. Не знаю. Ще Одеса.
Там Скадовська, отак в ту сторону.
Класно, але мені це нічого не дає, якщо чесно, я не знаю.
Якщо ти на мене підписана, я тобі зараз дам один к.
Я підпи... Треба показати?
Так? Так, все, супер.
Вот. Так.
Так, тримай твоїх тисячу.
Дякую, круто. Я, до речі, давно слідкую, тому хочу запросити ще на свій сольний концерт у Львові. десятого травня. Приходьте, і тебе запрошую також.
Клас, дякую, можна тебе обнімлю, клас. А ви обов'язково підпишіться, бо наступного разу я можу підійти саме до вас. Там ще такі гарні дельфінчики, кабанчики бігають, єноти навіть там є, і олені.
Ну, описали прикольно.
Джа.
Джомолунгма. А, Джарилгач так і називається?